26 августа он был раненый тяжело. И сегодня он находится на <clears throat> операции в медицинском заведении Львова.
Записано, госпіталізований 29.08, вогнепальний перелом правої таранної кістки. Судове засідання оголошується відкритим та продовженим. Розглядається кримінальне провадження за обвинуваченням Котляра Кирила Вікторовича, Ізюмського Володимира Юрійовича, Башвинова Дениса Олександровича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, Галушка Євгена Анатолійовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 28, частиною 1 статті 122 Кримінального кодексу України. В судове засідання у нас не з'явився обвинувачений Ізюмський. Ви у нас захисник Ізюмського.
Ваша честь, я вчера отдал на канцелярию суда мое ходатайство с приложенными с ним медицинскими документами, потому что мой клиент Изюмский 15.08.24 заключил со мной договор и в режиме переписки поведомил, что 26 августа он был раненый тяжело, следовал до Днепропетровской больницы для оказания помощи. И на
Ви ці документи передали до суду?
канцелярию вчера, вот у меня печать вашей канцелярии. И сегодня он находится на <clears throat> операции в медицинском заведении Львова. Тоже есть документы. Прошу вивчити та приєднати до матеріалу. Это останнє.
Так, дійсно, до суду надано ордер адвоката та заява, а також є первинна медична документація щодо записана госпіталізований 29.08,
Діагноз.
вогнепальний перелом правої таранної кістки.
Я так розумію, що в течение 7 днів у нього буде операція. Якщо буде видалений осколок, то я попытаюсь, если он будет во Львовской больнице, организовать видеоконференцию.
Секретар, зробити запит до медичного закладу, в якому перебуває Ізюмський, це комунальне некомерційне підприємство «Перше територіальне медичне об'єднання міста Львова», для з'ясування щодо стану Ізюмського Володимира Юрійовича та можливості його прийняття участі в судовому засіданні на 17 вересня 14 години.
В режиме видеоконференции.
Да, в режимі відеоконференції.
Дякую.
Судове засідання оголошується закінченим.
Нет.